Надійко, покажіть, як у вас у погребі. Та, дівчата, ходімте. Проведу вам екскурсію, я не соромлюся, як є. Погреб у мене старенький. Ось моя вся консервація знаходиться на таких поличках. Ви думали, може, в мене там якась виставка така спеціальна? Ні, все так, як у людей. І пауки он є. Все <laughs> так, як і всіх. Головне, дівчата, мені не те, як стоять мої банки, а те, що вони всі ціленькі, що вони не зриваються, що це все смачне, перевірене. Оце для мене є основний показник, те, як консервація зберігається у погребі. Хочу показати, що ось стоїть у мене, верніше лежить квас із чорнобривців, дуже смачний напій. Ось ці дві пляшечки вже готові. У мене сестра була в гостях, як спробувала. Каже, гайда додому, поки цвітуть чорнобривці, треба швиденько зробити і собі. Так що, кому цікаво, завітайте на сторінку, є цей рецепт. Саме головне, що всі кришечки ціленькі. Ви знаєте, я така людина, ну, дурна, я дуже часто говорю правду, за це й отримую по шапці. Якби в мене ще що позривало, то я б не те, що приховала від вас, я б навпаки ще зняла відео і показала, що будьте уважні, обережні, бо цей рецепт негідний і можете нарватися ось на таку неприємність. На підлозі в мене стоять баночки ті, які продовжують ще процес вкисання, вони протікають, тут такий плаский шифер, воно ж протікає туди на підлогу. А коли завершується процес уже вкисання, баночки перестають протікати, я їх потім піднімаю ось так на полички. Сира аджика стоїть, бачите, вона вже завершила процес вкисання, все дуже добре. До речі, ось за ці помідорчики з овочами, які я закривала з аспирином і з оцтом, вищали там мені деякі, позриває, куди ви його то таке показуєте, боженько. Он як закрила, так і стоять. Просто от показую, як є. Ще мені ось за цей перець очі виїдали. Зірве, залила окропом, вкинула таблетку, ні, три, збрехала, три таблетки аспірину, стоїть, як грім, вже пройшло місяців два. Стоїть, бачили, кришка ціла, ціла, не зірвалася. Якби вона хотіла зірватися, вона б вже давним-давно зірвалася. Вінішко в мене тут стоїть, це вже третій рік йому, ох, і міцне, гарне вистоялося. Просто супер. Перчик укисає, маринується, дуже смачний буде скоро рецепт, буквально день-два. О, свиняча картопелька, <laughs> ой, боже, кабачки, кабачки, я не знаю, що з цими кабачками робити. О, колеса лежать з машини, картопля в ящичках посортована лежить, де на посадку, де на їжу. Морковку треба довести ще до розуму, більшенька залишиться, буде, заховається у кульки з бурячками, а меншенька почиститься, перетреться, заховається в морозильну камеру. Картоплю мені дали якусь цікаву таку.